Якщо ви тут, значить вирішили спробувати себе в онлайн-продажах. Це чудове рішення, давайте розберемось, як, що і де можна продавати в інтернеті, щоб заробити і не припуститися помилок. Найважливіше – це зрозуміти, що саме популярно на Заході, адже західні маркетплейси відкривають найбільші можливості для успіху. Продавайте те, що в тренді – вироби ручної роботи, в'язані речі, натуральна косметика або екотовари. Усе це користується великим попитом. Найкращі майданчики для продажів – це міжнародні маркетплейси, і в кожного з них є свої особливості. Наприклад, eBay – один із найстаріших аукціонів, на якому можна продавати все – від вінтажу до сучасних гаджетів. Etsy – ідеальне місце для продажу товарів ручної роботи. Shopify – це платформа, на якій можна створити власний інтернет-магазин. Amazon – це величезний міжнародний маркетплейс для продажу товарів по всьому світу. Faire – оптова платформа для виробів ручної роботи. Аналіз попиту – це ключовий крок. Використовуйте безкоштовні інструменти, такі як Google Trends або Google Keyword Planner, щоб зрозуміти, які товари зараз актуальні. Ви також можете стежити за інтернет-мемами і трендами, які можуть допомогти вам вибрати ідею для нового товару. Ви здивуєтесь, але навіть найпростіші речі можуть стати хітами продажів. Ось кілька ідей: в'язані вироби та аксесуари, декоративні свічки, авторська біжутерія, сувенірні іграшки та ляльки, екосумки та аксесуари. Тож як розпочати свій бізнес? Для початку визначте нішу. Далі проаналізуйте попит і конкурентів, оптимізуйте витрати на виробництво, після чого створіть якісні фото та опис для своїх товарів. І наостанок придумайте стратегію роботи з покупцями і зворотнім зв'язком. Запуск домашнього виробництва дає вам масу переваг: низькі витрати, гнучкий графік і прямий контакт із покупцями. Використовуйте всі ці переваги, і успіх у продажах не змусить себе чекати. Зі свого боку, WesternBid допоможе вам з доставкою ваших товарів і отриманням оплат зручним для вас способом.